Привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Taro.oberig. Я Людмила Таролог і пропоную про таро-прогноз на 2025 рік для терезів. І так, Терези, січень місяць. Січень місяць для терезів. Так. Ну, карта починає місяць і рік починається у нас ось такої карти. Це доленосна, дуже перспективна карта про те, про початок якихось дій. Ви щось вирішили, виносили дану ідею і готові діяти і втілювати задумане в життя. І у вас на це будуть усі можливості, і гроші, і бажання, і можливості. І так, Терези, лютий місяць для вас. Витягую карти з другої зовсім колоди. Ось карта. Ця карта нам говорить про тимчасове якесь розчарування, про бажання, про якусь втому і бажання відійти від справ якихось. В лютому місяці буде такий собі настрій. Лютий, березень. Але ж слухайте інтуїцію. Карта інтуїції. Доленосна карта. Менше розповідайте, а більше слухайте. Ось от про це. Не треба розповідати про свої плани. Тримайте все при собі. Квітень. А квітень нам показує дорогу. Дорогу, можливо, ви запланували, або буде така ситуація, що треба буде їхати за кордон. Дальня дорога, десь далеко їхати. Травень місяць для терезів. Достаю карту. Також доленосна карта на травень. Можливо, це за кордон десь поїхали. Можливо, досягнення ще показує ця карта, що ви отримали все, що тільки можна було, або від проєкту, або від того, що ви проживали життя, і вже думаєте, що треба переходити зовсім на інший рівень. Також ця карта ще вказує на інтернет, можливо, якісь справи будуть пов'язані з інтернетом.
Так, червень місяць, карта для терезів. Це про те, що ви будете в ресурсі працювати над отриманням коштів або якихось матеріальних будь-яких благ, всього того, що можна потримати в руках, те, що має цінність. Будете над цим працювати, діяти. І так, липень місяць для терезів. Липень місяць для терезів. Це про те, що ви настільки багато вклалися в те, щоб отримати нарешті результат, і ви його отримаєте. І будете дуже цим задоволені. Серпень. Карта на серпень місяць для терезів. Карта про те, що на вашому горизонті будуть створюватися такі події, що треба буде виборювати, щось доводити, можливо, конкуренція якась. Ну, тобто вам не прийдеться сумувати, вам треба буде енергійно діяти для того, щоб не втратити, власне кажучи, свої позиції. В чомусь то. Так. На вересень місяць. Карта на вересень. Доленосна карта. Карта про те, що ви підете за покликом душі, у вас буде бажання зануритись, пізнати себе глибше в духовний розвиток, я б так ще сказала, будете шукати свій якийсь духовний розвиток, свій шлях, використовуючи ті можливості і ті знання, набуті протягом свого життя, протягом того періоду часу. У вас буде ось такий настрій у вересні. Жовтень місяць говорить нам, що нам показує карта, зараз подивлюся. Помірність, помірність, доленосна карта, дуже красива, спокійна. Завжди, коли випадає ця карта, хочеться сказати, гармонія в усьому, помірність така ось буде спостерігатися у терезів у жовтні місяці. Листопад. Для терезів, що нам покаже листопад місяць? Листопад. Дуже емоційний такий. Бажання Зцілити всіх своїми позитивними емоціями. І так, грудень місяць. У мене така велика колода. Грудень місяць для терезів. Зараз я витягну карту для терезів. Якась новина за дітей. Або про невеликі надходження грошей, якщо немає дітей. Да. Ось такий розклад для терезів на 2025 рік у мене вийшов для вас. Розклад загальний, за персональним розкладом пишіть мені в особисті, в інстаграм заходьте, підписуйтесь. Ось, дякую всім за перегляд. Бувайте!